Десятикласник Максим Дем'янчук стоїть в черзі на запис до лікарів у дитячій міській лікарні Кропивницького. Каже, для того, щоб пройти медичний огляд перед школою.
Дуже мало часу до школи залишилося, ну, мене не було в місті, так сказати. Я прийшов сьогодні проходити лікарів, ендокринолог, невролог, уролог, офтальмолог, отонаринголог.
Черги запису на прийом до лікарів збільшуються за 2 тижні перед початком навчального року, говорить медичний директор міської лікарні Віталій Андросов.
Проблема в тому, що всі хочуть прийти в останню мить. Черги в нашу реєстратуру до вузьких спеціалістів. Враховуючи те, що хворі пацієнти записуються на прийом як в електронну чергу через Медстар і черга в реєстратуру, от, то отакі, ну, у нас скупчення. Це пов'язано з тим, що сімейні лікарі, педіатри дітей направляють на профілактичні огляди.
Обов'язковий профілактичний огляд школярі проходять раз на рік, говорить лікарка-педіатр Олена Дзюба.
Ми попереджаємо батьків, що цей профілактичний медичний огляд дитина може пройти на протязі року. Тобто, наприклад, дитині виповнюється 6 років у березні. І мати з дитиною або батько з дитиною мають змогу зробити це у березні, у квітні, у травні. Ті, що своєчасно прийшли, зараз уже ні в яких чергах не стоять.
Каже, поглиблений медогляд із залученням вузьких спеціалістів відбувається у 6 років перед вступом до школи, в 11, 15 та 17 років.
В 7 років, 8, 9 і 10 років дитина не потребує поглибленого обстеження. Тобто дитина приходить до нас до кабінету. Я дивлюся, слухаю, важу, міряю. Дитина перевіряє зір, ми маємо можливість зробити скринінгове обстеження в умовах кабінету. Якщо ніяких питань немає, ми видаємо довідку встановленого зразка.
На прийомі 15-річний Дмитро Чабанюк. У цьому віці, говорить лікарка Олена Дзюба, школяра має обстежити стоматолог, хірург, ендокринолог, уролог та інші спеціалісти.
Ми місяць назад тому отримали електронне направлення. Згідно ньому ми в реєстратурі зареєструвалися до всіх вузьких спеціалістів із інтервалом 15 хвилин, і буквально через годину у нас почнеться вже медичний огляд. А поки що ми просто здали загальноклінічні аналізи: сеча, кров, рентген, кардіограма.
Лікарка-офтальмолог Олена Лабжинська перевіряє гостроту зору у школярів.
За останні, ну, мабуть, 10 років збільшилась кількість дітей, які хворіють на близорукість. Це та патологія, чинник якої є перевантаження зорове. І пов'язано, я так рахую, що воно пов'язано з гаджетами.
З 13 тисяч школярів, які обслуговуються у педіатрів міського центру медико-санітарної допомоги номер 1, обов'язкові профілактичні медичні огляди нині пройшли 85%, каже заступниця медичного директора Тетяна Дігтяренко.
Медичні профілактичні огляди дитячого населення Проводяться відповідно наказів міністерських 682, 434. Враховуючи вік дитини, діти проходять або поглиблений профілактичний огляд, як говорили педіатри, в 6 років, 11, 15 років, і поточний профілактичний огляд щорічно проводить педіатр.
Медогляди школярів перед навчальним роком нині тривають у всіх 49 громадах області, каже директор облдепартаменту Олег Рибальченко.
В області 95 тисяч 100 дітей, які шкільного віку. Тобто всі ці діти мають пройти відповідні медичні огляди. На сьогоднішній день більше 75% цього контингенту вже пройшли медичний огляд.
Каже, щорічний медогляд можна пройти у будь-який час. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.